У нашій країні усе проти людей, обурюється Олександр Голуб. Дехто взимку мерзне без опалення, а він навпаки не може його позбутися. На перший погляд це може здатися дивним. Проте полтавець пояснює, піти на це його змусив діагноз лікарів.
Півтора року назад мені определили, в общем-то, заболівання онко.
Олександру Петровичу потрібно постійно бути у прохолодному приміщенні. Тепле повітря для нього дуже шкідливе.
Переносить температуру более 16 градусів для мене тяжко. Мені треба десь, ну, 14, 15, отак.
Пенсіонер намагався розірвати контракт із Теплоенерго. За його словами, довелося навіть звертатися до суду. Там справу закрили на користь комунального підприємства. Листи та візити до міського виконавчого комітету теж були безрезультатними. Чоловік розповідає, у листі, підписаному заступником міського голови Олександром Найпаком, зазначалося, на розірвання угоди про послуги теплопостачання немає правових підстав. Після цього полтавець вирішив, хочеш щось зробити гарно, зроби це сам. І найняв робітників, які просто зняли усі батареї у квартирі. Попри це, з чоловіка продовжують вимагати оплати.
Вони не хочуть потеряти, ну як, споживача, тому що вони на мене борг насчитують, я не плачу, в мене немає батареї, я не плачу за опалення. А вони насчитують мені борг. Я їм прошу, ви мені об'ясніть, як у мене немає батарей, а ви мені опалення насчитуєте борг. Мені ніхто цього не може об'яснити.
У Теплоенерго, куди ми звернулися за коментарями, нам повідомили. Дійсно, пан Голуб звертався до Октябрського райсуду Полтави з вимогою щодо розірвання договору про надання послуг підприємства. Рішенням суду від 16 травня 2007 року у задоволенні позову йому відмовлено.